Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Він без вагань пожертвував власним життям, аби відвести удар ворожого дрона від своїх побратимів. За це, кажуть захисники шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади, що боронять Запоріжжя, заслуговує на найвищу державну нагороду. Йдеться про двадцятишестирічного черкащанина Олексія Солоданюка на псевдо «Птах». Молодий доброволець мав посаду, що дозволяла йому служити ближче до тилу, однак завжди рвався в бій. Олексій загинув торік влітку в Роботиному.
Йому пасував однострій, і майже на кожній світлині на його обличчі сяяла посмішка. Це вояк шістдесят п'ятої бригади, старший лейтенант Олексій Солоданюк, якому назавжди двадцять шість.
Всегда на позитиві, мало таких осталось.
Це ветеран АТО, сорокадворічний вінничанин на псевдо Льовчик. Згадує, як жартівливо познайомився із Олексієм на початку повномасштабної війни, коли бригада ще формувалась.
В черзі на почті. Тобто він стояв переді мною: братан, забери посилочку, будь добрий. Він каже, які питання, щоб в черзі не стояти, то так ми змахлювали, так ми познайомилися. З тих пір ми здружилися. От.
Прийшов він, пам'ятаю, молодий, худий.
тридцятитрирічний киянин на псевдо Кузьмич тоді так само потоваришував із Олексієм. Нині з побратимами згадують, як все починалось.
Він прийшов до нас заступником командира роти з озброєння. Я особисто разом з ним отримував зброю. Ми це все роздавали особовому складу.
тридцятип'ятирічний вінничанин на псевдо Покемон каже, Олексій завжди був відчайдухом і хоч міг за посадою бути частіше у тилу, рвався на передову.
Ми з ним півночі ходили по позиціям, знайшли кучу двохсотих і повернулися назад.
Сижу, дивлюсь, чую, бус летить синій. Льоха пригнався, бревна привіз такі дуби. Каже, давайте по берегу вигружаємося. Ну, хороша людина був.
Крім того, що він зброєю займався, він ще й був як і справжній піхотинець. Сидів з нами в окопах, штур, штурмував.
Заступник комбата киянин на псевдо Лім згадує шалені штурми Роботиного влітку двадцять третього.
З липня місяця почались проби штурмувати, скажімо так, Роботинський напрямок. І ми пішли штурмувати. Ну, цього хватило на декілька годин. Ну, от я отримав поранення, і рука, і черево, і спина, і ноги. Олексій був тоді на групі евакуації, на Юпіку.
Оборонці закріпилися у Роботиному, та із логістикою було кепсько. Черкащанин Олексій на псевдо Птаха заводив групи.
Завів групу, показав, що до чого вийшов, іншу завів.
Вони пробули там чотири чи п'ять днів, вже точно не пригадаю. Вони, до них йшла група, яка е, заблукала, не знала тих позицій.
І хлопці трошки пішли не тим шляхом, е, і треба їх було зустріти.
Олексій вийшов зустрічати групу та утрапив на приціл ворожого дрона. І аби відвести від побратимів лихо, кинувся в інший бік, відволікаючи Б П Л А, та підірвався на міні.
В сторону відвів, тобто вся увага була на нього.
Ця група в цей час е, мала е, змогу сховатися, щоб їх е, ніхто не зрісував.
Ну, тим самим можна сказати, що він спас всю ту групу.
Побратими твердять, це непоправна втрата і для них, і для родини Олексія.
Їздив я до родини, е, в нього м, на той момент, коли він загинув, в нього народилась дочка, їй півроку було.
Петиція щодо присвоєння Олексієві Солоданюку звання Героя України набрала необхідну кількість голосів. Подання від бригади так само надіслано командуванню.
Я думаю, що ця людина е, і народилась героєм, і стала героєм.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.